Професійний інструмент KET від KONTAKT-ENERGO. Універсальний акумуляторний інструмент, який має дві змінні голови для різання та опресування силових кабелів. Акумуляторні кабельні ножиці легко переріжуть броньований силовий кабель діаметром до 55 мм.
Baby, you give me ice and
Зручний, компактний інструмент з високою робочою продуктивністю.
you're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Поворотна голова, комплект змінних матриць, додаткова батарея. Запобіжний клапан скидання тиску робить процес опресування зручним та якісним.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire.
Більш детальна інформація на нашому сайті. KONTAKT-ENERGO – ваш надійний партнер.
You're giving me wind and rain.